Цей тиждень я почала з того, що розповідала вам про повернення Євгенія Мураєва і про те, що зараз на, до нас починають повертатися різні гравці. І ці гравці, що цікаво, і зараз я буду цитувати в переміжку різних героїв YouTube-сцени, для того, щоб ви бачили, що, в принципі, тези, які вони виголошують, вони складаються в один спільний текст, тому що всі ці гравці маркерно відзначають певні точки, в які має повірити аудиторія, яка готова їх, їх слухати. Вони всі одночасно починають, знову ж таки, повертатися на нашу сцену, повертають, починають дедалі активніше апелювати, щоб е, бути присутніми в українському просторі через вкиди, через е, закидання цих відео на якісь канали, які є доступними до перегляду в Україні. І вони всі починають потрошку розповідати нам правду про Україну, про те, що насправді відбувалося. Тому що, з одного боку, ніби все очевидно, Росія уже напряму у двадцять другому році просто неприкрито атакувала Україну і воює проти нас, обкидаючи нас ракетами щодня. І це помічають навіть ті українці, які раніше взагалі заперечували те, що Росія веде проти нас війну. Але все ж вони розвертають наратив у свій бік. І одним із таких повернутих мальчиків в трусиках, який в Україну, звичайно, не повернувся, але в медійний простір е, намагається з допомогою іншого мальчика в трусиках, який стартував собі канал, але я не буду казати вам, що це за канал, і дивитися це не рекомендую, але хочу показати вам от повернення. Повернення, що буде задвігати нам нову балалайку. Отже, у нас з вами новий націоналіст.
Я не патріот держави, я націоналіст. Я дуже ціную націю. Для мене нація значно важливіша, ніж кілометри.
Ти дивись, хто повернувся. І тут зразу можу сказати, інтерв'ю напхане величезним числом тез, які часто суперечать одна одній і виголошуються на такій швидкості, що ніби ти слухаєш просто якийсь кулемет, який виголошує тезу за тезою, за тезою, за тезою. І, відповідно, оте, по-перше, не залишається часу подумати про те, що говорить спікер, а по-друге, тебе залишають з величезним числом гамна в голові. Я подивилася це відео, насправді це інтерв'ю подивилося чотири тисячі людей, але я буду цитувати це інтерв'ю для того, щоб просто проілюструвати вам канву, яку викладають зараз усі балалайки русского міра, які починають потрошечки злазитися в нас простір. І для того, щоб коли ви почуєте подібні тези, ви розуміли, що це все одна канва, одна методичка, і це ви будете чути досить часто і багато. Отже, наш націоналіст розповідає нам, що
Багато націоналістів виїжджали з Радянського Союзу для того, щоб вберегти свою любов до нації, щоб не створювати ненависть до нації, тому що до нації ненависть створюється штучно.
Він, по-перше, націоналіст, по-друге, він е, говорить про те, що багато націоналістів виїжджали з України під час російської окупації України, е, окупації Радянським Союзом, не тому, що це загрожувало їхньому життю, і, в принципі, варіанти було два: або його вбивають зразу, або його відправляють на багато років в табори, і там вижити, в принципі, вірогідність дуже маленька. Ні, українські націоналісти виїжджали за межі України, тому що проти нації розпалювали ворожнечу, і вони тікали, щоб у них в голові ніхто не розпалив ворожнечу за границю. Це нам говорить Спартак Субота. Чому виїжджали?
Ті українці, які дуже любили Україну і українців, почали їх ненавидіти на фоні штучної ненависті, тому що це має створювати зацікавленість електорату в русі в політичному плані.
Що ти маєш на увазі штучна ненависть?
Це створюється для того, щоб була динаміка. Якщо динаміки немає, то люди починають задумати.
Хто створив цю штучну ненависть
І Російська Федерація в першу чергу, тому що вони зацікавлені в цьому. Причому ті наративи, які проштовхувались Російською Федерацією, вони потім підхопились українцями. Ну, наприклад, ну реально ніколи не було проблеми з мовою. Ну, ну я не пам'ятаю такого.
в Україні?
Да, у мене не було цього.
В мене були проблеми з мовою.
У мене ніколи.
В мене були в Києві з українською.
Отже, я просто дала такий довгий шматок, насправді довго його цитувати неможливо, бо там реально, я вам кажу, це історія про кулемет. Людина просто а, викидує, виригає з себе тезу за тезою майже без паузи. По-перше, націоналісти виїжджали, виїжджали, тому що розпалювали ворожнечу проти нації, вони втікали, тому що е, Росія теж спрацювала на розпалювання ворожнечі, вона вкидала якісь фейки, які насправді не були е, фейками, які насправді були фейками, бо ніколи не було ніякої мовної ворожнечі, і ніколи Спартак Субота не переживав на собі ніяку утиски за російську мову, ні так і за українську. І там, там просто ти, от, ти, ти потрапляєш в кубло якогось треша і угара, де він говорить речі, що суперечать одна одній, але тобі це подають як логічну, цікаву розповідь.
І такої реальної, ну прям нагальної потреби, ну, ненавидіти і гнобити російськомовних українців, українців, це важливо, не було. Але зараз
Але зараз щось помінялося. В смислі, такої нагальної потреби ненавидіти російськомовних українців не було. Яка нагальна потреба? Її і зараз немає. Ну, тобто, іде купа якихось формулювань, які якорять в голові, от, от, от якась є нагальна потреба ненавидіти російськомовних українців. Ні у кого їх немає, ніхто не ненавидить. Кожен просто доводить те, що десятиліттями мізки в головах людей перетворювали на якусь палову, і цю палову перемилювали, і е, створювали на підставі цієї палови м- затирання ідентичності. І ці дискусії перетворюють на потребу в ненависті до росіян. І от, значить, Спартак Субота виліз В Барселоні, чи де він там дає інтерв'ю якомусь мальчику малохольному, який теж виліз і вирішив, що йому треба взяти інтерв'ю у цього спікера. І от вони говорять, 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 говорять про те, що націю нашу знищують, і причому, що націю знищують не просто росіяни, які прийшли нас вбивати, а і всередині держави, тому що держава сама працює проти України. Ох.
Я вважаю, що те, що відбувається зараз по відношенню до е, українців зі сторони росіян і зі сторони нашої влади, це ігнорування національних інтересів. Національних інтересів. Державні інтереси, можливо, вони там якось реалізовують, я в тому не сильний, чесно скажу. Але я вважаю, що націю просто знищують. Знищують.
Націю просто знищують. І він говорить, до речі, що знищує не тільки Росія, а держава. Держава просто знищує націю. І паралельно він говорить, наприклад, про таке.
Якщо так постійно робити, то відбудеться така, е, таке когнітивне викривлення, воно називається самозбуваючеся пророцтво. Коли ми думаємо, що нас ненавидить влада, ми починаємо шукати цю зрадоньку, і ми її знаходимо. Е, у нас завжди були проблеми з владою, не мені тобі розповідати, ми про це говорили, але не, ну, влада не може бути ідеальною, це не її задача. Її задача зробити...
Ну, влада це ж як це дзеркалювання нашого суспільства, тому.
Да, наше, наше суспільство. Ми самі до цього, ми самі причетні до цього, що зараз відбувається у нас, ну, ми самі обрали цих людей, на жаль, і так воно є. Але
Але, але починається з того, взагалі саме інтерв'ю починається з того, що Спартак Субота поїхав з України, тому що влада. А потім під кінець інтерв'ю він говорить, проблема в тому, що є от погані люди, які беруть пропаганду і розповідають нам, що влада у всьому винувата, і таким чином люди починають в це вірити, звинувачують владу, хоча влада не винувата і так далі. Починаючи інтерв'ю з того, що він звинувачує у всьому владу, в кінці він говорить, що це просто метод російської пропаганди навіювати людям, що проблема в владі, і потім люди самі починають в це вірити. Отака от балалайка. Але це була прелюдія, тому що зараз мені хочеться показати вам це у динаміці, власне, у поєднанні з іншими гравцями російської, російської, російського простору, з якими Спартак виглядає дуже органічно в кадрі. Тому що я насправді слідкую за всяким гавніщем, бо мені дуже цікаво вичленовувати, які ж нові версії буде придумувати російська пропаганда, яка має переконати, що Росія насправді проти нас не вела війну, не веде війну, і у війні зацікавлений винятково Зеленський. Ці всі меседжі зараз починають дедалі активніше лунати. І мені цікаво, через який соус будуть продавати це людям, що знаходяться під обстрілами Росії останні три роки. А під соусом буде все дуже простим. Перший соус – це те, що ну, нас знищують. І от Спартак уїхав, тому що
я поїхав з України по декільком причинам. В першу чергу, мене не влаштовує позиція держави. Для мене неприйнятним будь-яка диктатура є, абсолютно будь-яка. І на даний момент хтось хоче, хтось ні, але є факти, і факти вказують на те, що все до того йде, що ну, це просто тупо диктатура, вона мені не...
Вона мені не подобається. У нас диктатура. Одним словом, спочатку треба розказати про те, як в Україні все погано, що у нас все диктатура. Більше того, під час інтерв'ю це звучить декілька разів. Ну, наприклад, ведучий там інтерв'юер щось говорить про те, там, що щось з свободою слова не те, а Спартак такий, ну, і ти хочеш сказати, що це не диктатура. Знову ж таки, якорить той, той момент, що диктатура.
На сьогоднішній день ми розуміємо, що все медіа, велике медіа накривається владою. Я прийду на фільм і тепер
Добре, але не диктатура. Ну, ну. Да.
Але не диктатура. Ну, типа, я говорю це з сарказмом, але ми знову ж таки вкладаємо, що Україна диктатура. І паралельно той же текст говорить, ну, наприклад,
В Украине сегодня жесточайшая диктатура. Жесточайшая. А вас тут же бросят в СИЗО, вас, э, вы не сможете получить, скорее всего, помощь адвоката, у ваших близких будут проблемы, украинцы реально живут в страхе. Украина на сегодняшний день самая тоталитарная страна в мире. Я не шучу. Еще раз, это, это, это не шутки.
це не жарти, нам же ж говорять про це дві найчесніші людини, які е, покинули Україну і на експертизу якої ми можемо накладатися. Далі Спартак, ну, наприклад, в інтерв'ю говорить про те, що у нас жахливо жити, а, тому що дуже багато людей, ну, наприклад, сидить у в'язниці за такі примітивні речі, як пост чи репост.
Скільки у нас зараз людей е, сидять по тюрмах е, або чекають вироку просто за репост, або за лайк.
Якщо ви не знаєте, хто ці люди, які сидять за пост чи за лайк, я можу сказати, одна така людина – це ось.
И вот посмотрите, перед вами человек, которому в Украине вменяют пожизненное заключение за пост в Телеграм, что Украина должна провести мирные переговоры, чтобы сохраниться, чтобы остаться государством. Я не шучу, это записано в материалах моего уголовного дела.
І я можу сказати, що насправді, коли ти дивишся, а, ем, на жаль, просто це дуже трудоємкий процес. Якщо сидіти і от кожне інтерв'ю, я, я там, наприклад, подивилася цього Мураєва, яке вам цитувала і сьогодні теж буду цитувати, подивилася Діану Панченко, подивилася Спартака Суботи, і у них дуже багато спільних рис. Але от сидіти і відмонтовувати от так, от як я тільки що зробила, це дуже трудоємкий процес. Тому я буду просто загальними мазками далі вам описувати свої враження, а ви, я прошу мені, повірте на слово, але мені здається, самі тези цих спікерів будуть підтверджувати те, що я вам говорю. Отже, яким чином зараз себе будуть продавати русські балалайки, які заходять все активніше у наш простір? Ну, ми побачили, Романенко, наприклад, працює зі своїми там гостями на тій ниві, що розповідає українцям зросійщеним або русським, які у нас тут просто сидять і ждуть, Про о, якісь жахливі історії, які просто викликають зневагу, огиду, о, відстороненість, відчуття, відчуття е, чужості стосовно українців і таким чином розколює суспільство. З іншого боку, заходять е, позитивні люди, які розповідають про те, що українцям потрібна якась віра, надія, світло в віконці, в кінці тунеля, і вони її нам подарують. Уявіть собі, українцям нужен свет в туннеле, и вот на нас он едет.
И вот это, кстати, тоже ответ на вопрос, что делать дальше и когда мы все будем жить в мире. Украинцам сейчас нужно дать надежду. Украинцам сейчас нужно показать вот, вот здесь правильный, вот, вот здесь есть луч, вот здесь вот тот самый свет в конце тоннеля. Нам постоянно говорят о том, что Россия совершает геноцид украинцев. Так почему тогда в России, в Россию ехало больше украинцев, чем в Евросоюз? Почему тогда тридцать миллионов людей с украинскими фамилиями в России прекрасно себя чувствуют?
І, до речі, господи, не вирізала вам це. Ну, у Спартака там, наприклад, є фраза про те, що всі говорять, що я работаю на Росію, а почему я тогда в Євросоюзі, а не в Росії? А чому Шарій в Євросоюзі? А чому е, діти е, всяких там коней і лошадей кремльовських теж живуть то в, е, чи в Євросоюзі, чи в Америці? Ну, питання таке. І знаєте, от, от такими Такими манівцями намагаються запудрити людям голову. Мовляв, українці приїхали в Росію по своей воле, потому что так хотели, вообще Россия дружественное государство, и сейчас хочет помочь. Вони взагалі не говорять про війну, яку веде Росія проти України. Вони розповідають про помощь, абсолютно затираючи злочинний фактор цієї допомоги. Більше того, вони підсвітлюють злочинний фактор цієї допомоги, перевертаючи все догори дригом. Ну, наприклад, оцей, оцей момент дуже класно впишеться у свідчення проти Діани в Гаагі.
Действительно, в Россию уехало много украинцев, и в Беларусь, не в таком количестве, конечно, но украинцы тоже приезжали и приезжают. Но это, к сожалению, можно и с ног на голову перевернуть. Вот простейший пример. И Беларусь, и Россия помогают детям из территорий, по которым прошла война или где сейчас идут боевые действия, оздоравливаться. А мы слышим об этом, ну, подают информацию в каком ключе, что Беларусь и Россия якобы похищают, депортируют, насильно вывозят детей.
Но долго манипулировать не получится. Вы же видите, что сейчас происходит. Помните, какое количество мифов, э, таких, э, которые, да, были у всех на слуху, было в начале войны. Призрак, э, привид Киева, призрак Киева, пес Патрон, вот все эти вещи. А потом оказалось, уже официально там заявили, что не было никакого призрака Киева, и, значит, это была технология для того, чтобы сплотить людей. А мифы на то и мифы, что рано или поздно их развенчивают. И, и здесь случится ровно то же самое.
Отже, викрадення Росією українських дітей – це просто міфологія. І, як ми бачимо, гарними штабелями вкладають абсолютно альтернативну інформацію в голову тих, хто це готовий слухати, і в голову тих, в чиї голови це проникає, тому що бабла в це вкидається дуже величезне число. І перегляди у Діани Панченка через V P N великі, але це я дивилася не через V P N, це я дивилася через інший просто канал, на якому такі гості починають з'являтися, тому що, ну, тому що їх якось треба підсовувати так, щоб українчики, які не користуються V P N, могли їх теж бачити. І от е, який план? Який план у найбільш просмалених пропагандистів? Мы будем возвращаться и будем снова вместе, потому что ничто не попрет против природы.
Как только закончится война, как только выключат этот ящик ненависти, украинцы, белорусы и русские придут к миру и взаимопониманию. Потому что вот э, можно как угодно пытаться изменить природу, можно повернуть только какое-то время реки вспять, но природа возьмет свое. Мы братские народы, и так было, есть, и так всегда будет. Да, действительно, в Украине, над Украиной проводился долгое время чудовищный эксперимент. Чтобы описать всю, весь ужас этого эксперимента, мне пришлось написать книгу. Это не произошло за один день. Более того, это происходило не с две тысячи четырнадцатого или даже не с девяносто первого, тысяча девятьсот девяносто первого года. Это, над этим работали после окончания Великой Отечественной войны.
Пропаганда проти українців працює уже сімдесят років.
Военная пропаганда – это информационно-психологическая операция. Она четко отработана за сотню с лишним лет и войн, и эта технология, натягивающая кастрюлю на голову большинства. Причем они не виноваты, потому что, ну еще раз повторяю, это отработанный механизм. Она выверена и точна, как швейцарские часы.
І, на жаль, я не пам'ятаю, де Мураєв говорив про УПА і так далі, але я маю уривок там, де, знову ж таки, пропаганда заходила через УПА, в тому числі у виконанні Діаночки. Вони говорять ідентичний текст, тільки от прикладу з Мураєвим я не готова шукати, це в двох годинах у мене немає, але Діаночка говорить приблизно те ж саме, що я слухала тиждень тому у Женечки.
Размах пропаганды в самых разных формах и самых изощренных методов, которые а, на протяжении полувека применялись, более чем полувека, применялись по отношению к Украине, его невозможно даже передать. А, начиная от того, что там с, творилось еще в сорок пятом году в Карпатских лесах, когда уже тогда набирали а, людей, которые должны были бы в тылу в Советском Союзе организовывать а, теракты, заканчивая тем, что происходило на а, украинском телевидении, а, и а, заканчивая какими-то бытовыми анекдотами, там, условно, про москалей и украинцев, которые внедрялись по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть в общество.
І ми бачимо зразу, як відбувається підміна понять, як відбувається звинувачення, знову ж таки, як і у всьому українців, у тих злочинах, які проти українців вели росіяни. Розкажіть мені, будь ласка, про взагалі ем, абсолютну легітимізацію анекдотів про недорозвинених чукч, заторможених естонців, якихось там сексуалізованих грузинів, українців-хахлів і нормальних русських людей. Вся ця культура була побудована на тому, щоб всі пригло... всі, всіх пригноблених пригноблювати далі. Але Діана зараз розповідає, що пропаганда работала таким методом, щоб унижать москалей. І тут ми доходимо, власне, до цієї фінальної точки, де мова йде про те, що Росія і не хотіла нападати, і не нападала. И представьте себе, вы же себе такого даже представить не могли, не было такого плана.
Вспомните сами, были ли у вас мысли о том, что может быть война с Россией до Майдана? Уверен, что ответ будет отрицательный.
Чи є, чи є у вас спогади про те, що війна з Росією буде? Немає, до Майдану такого не було.
За эти восемь лет действия Минских соглашений этой хунте, которая пришла к власти после переворота, удалось зазомбировать население, значительную часть населения, развить русофобию, превратить Украину в антироссию. Ведь этого же не было в две тысячи четырнадцатом году. Наоборот, значительная часть населения была против НАТО, ни в коем случае не предполагала никакой войны с Россией. Но ведь ситуация коренным образом изменилась.
І тут, знову ж таки, ви пам'ятаєте, ніхто навіть не думав, що буде війна з Росією, ніхто не предполагав. І просто все переноситься у бік того, що ви не очікували, що буде війна з Росією. Війну з Росією ми виносимо взагалі і всі дії Росії за дужки. Далі розповідається про те, що всі спровоцировали, и Россия-то на самом деле не должна была нападать, но она просто отстаивает свои законные интересы. І головне, що якимось чином вони забирає, збираються під такою балалайкою, під таким соусом заходити в голови тих, хто тут до сих пір залишається. Чи в голови, можливо, тих, хто живе зараз за кордоном і втратив зв'язок з реальністю настільки сильно, що для них це нормальна така собі культурна дипломатія. І головне, що один із способів, через які вони намагаються знайти спільну точку дотику з своєю аудиторією, так це способи інакомислія.
А те, кто сохраняют способность трезво мыслить и понимают, что происходит на самом деле, они являются угрозой для тоталитарного режима и подвергаются преследованиям.
Аудиторію, яка слухає це гавніще, заводять в касту людей, що становятся угрозой для тоталитарного режима, подвергаются преследованию і таким чином скріпляють в одну величезну кучу говна. У вас есть секретные данные, вы знаете, как все на самом деле, за это преследуют, но мы вместе.
І друга причина, чому я виїхав, тому що просто небезпечно було знаходитись на території України, бо будь-яка людина, як ти сказав, особистість, яка має певну думку, вона змушена її або змінювати для трансляції, для населення, або просто замовчувати.
А те, кто сохраняют способность трезво мыслить и понимают, что происходит на самом деле, они являются угрозой для тоталитарного режима и подвергаются преследованиям.
І ми бачимо, як кожен спікер, який вигулькує, який повертається так чи інакше на наш простір, або просто дивиться в бік, або говорить до аудиторії, яка потенційно може бути з українського простору, озвучує одні й ті ж самі думки. З приводу того, що ніхто і не подозревал, що може бути війна з Росією, ніхто не говорить, хто почав, нічого. Вы же и не подозревали, этого же не могло быть. Борис Джонсон все спровоцировал, це з мого понеділкового етеру. Провину Росії знімаємо, тому що Росія действовала просто в своїх интересах и отстаивала, а мы с Борисом Джонсоном решили воевать в той момент, когда Россия была готова договориться, но на своих-то условиях. А взагалі, що найжахливіше, так це те, що у нас зараз тоталітарне общество, нам треба проводити вибори, і треба проводити вибори такі, щоб не вот эти вот злочинці з парламенту захопили владу і продовжували тримати її в своїх руках, а продовжували, а щоб прийшли нові люди, які будуть точно відвоювати інтереси держави. І кожен зі свого блоку заходить і розповідає абсолютно несусвітню маячню. І вона така, знаєте, кожного окремо послухаєш, ну бред, маразм. А потім, типу, першого послухав, бред, маразм, другого послухав, таке, о, оце, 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 прям дослівно один за одним повторюють. Третього слухаєш, і знову ці ж маркерні точки. І вони так повторюються і повторюються і повторюються. Знімається тема відповідальності Росії, розповідається про якусь спільноту обділену, які не дають говорити правду і звинувачують у тому, що вони враги государства. І Романенко рассказывает, что у нас тут всех называют русскоязычных предателями, и теперь надо доказывать свою невиновность. І воно, знаєте, воно ніби і не дослівно одне одне дублює, але штин у цього у всього один і той же. От просто один і той же. Фух. Ну і головне, що все закінчиться добром.
Человек рождается, чтобы и приходит в этот мир, чтобы быть полезным для своих близких, чтобы быть счастливым, а не для того, чтобы умирать за кого-то. Это простая истина, да, тут нет, ну, как бы не нужно быть гением, чтобы это понять. Вот такие простые истины я бы очень хотела, чтобы на сегодняшний день у нас было больше возможностей доносить до украинцев.
Простые истины. А, ну і під кінець я хочу ще раз вам нагадати про те, що, по-перше, все дуже сильно залежить і від нас самих, а, і від того, щоб усвідомлювати, що воно пре на нас, усвідомлювати, з якими меседжами воно пре, що воно замовчує, що воно навалює в голови, мовляв, українці самі винуваті, Росія взагалі ніколи не хотіла нападати, і про напад. А вообще Россия очень хорошо относится к украинцам, они нормально могут себе жить у себя в России, они приезжают, никто их не преследует, и детей никто не крадет, все хорошо. І одним словом, це все навалюється, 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 де ідеалізується прекрасна, прекрасна Росія і демонізується Україна, яка, ну, я зараз ще раз нагадаю.
Я поїхав з України по декільком причинам. В першу чергу, мене не влаштовує позиція держави. Для мене неприйнятним будь-яка диктатура є, абсолютно будь-яка. І на даний момент хтось хоче, хтось ні, але є факти, і факти вказують на те, що все до того йде, що ну, це просто тупо диктатура, вона мені не подобається.
В Украине сегодня жесточайшая диктатура. Жесточайшая. А вас тут же бросят в СИЗО, вас, э, вы не сможете получить, скорее всего, помощь адвоката, у ваших близких будут проблемы, украинцы реально живут в страхе. Украина на сегодняшний день самая тоталитарная страна в мире. Я не шучу. Еще раз, это, это, это не шутки.
Друзі, я хочу вас попросити, щоб ви мені допомогли зібрати колекцію тих людей, які розповідають про диктатуру в Україні. Мені дуже цікаво, мені хочеться прямо їх так от всіх в рядочок скласти, тих, хто зараз обирає, от якраз у січні, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, обирає розповідати про те, яке у нас найтоталітарніше в світі, найтоталітарніша в світі держава і яка у нас страшна диктатура. Дуже цікаво зібрати всіх героїв, тому якщо ви будете бачити раптом десь про тоталітаризм і диктатуру в Україні, то кидайте мені, будь ласка, посилання на мій Gmail, який є в опису до каналу. Буду дуже вам вдячна, бо я якраз збираю, збираю собі колекцію.